Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, ми стоїмо зараз на порозі, на порозі між роком, який завершується, дві тисячі двадцять четвертим, дві тисячі двадцять четвертим і цим роком, який уже через декілька годин розпочнеться, дві тисячі двадцять п'ятим роком. Можна би сказати те, що ми є як, як на кордоні, так? Не, не думаю, що багато з нас мали нагоду десь подорожувати чи, чи бути на кордоні між різними країнами, очікуючи вхід в іншу країну, і так немов би можемо тоді дивитися на ту країну, з якої виїжджаємо, і також очікуючи на вхід чи на в'їзд, так, в якусь іншу країну. Але, напевно, різниця в тому, що, що до цієї країни ми знову, напевно, можемо повернутися, так, ще раз. А до цього року, який завершується, вже не повернемося. Він вже завершується. Більше не буде дві тисячі двадцять четвертого року. Такі кордони, які ми якось так пересікаємо, якими ми, які є на дорозі нашого життя. Їх, напевно, є багато таких різних, різних моментів, і, і вони теж є важливі. Так? Можливо, це якісь різні річниці, чи, чи наші дні народження, ювілеї, якісь дати, які для нас є такими ключовими. Дати, коли ми, коли ми немов би зупиняємося. Зупиняємося. Так як зараз ми є на цій Євхаристії, ми зупиняємося немов би на такому кордоні, на цьому порозі. І, і ці зупинки, вони важливі в житті людини, тому що тоді є нагода, щоб подивитися в майбутнє, наприклад, так як зараз, подивитися в цей наступний рік на наші надії, на наші плани, напевно, на надію, надію на, на завершення врешті цієї війни, чи, можливо, наші інші різні плани, очікування, мрії, з якими ми якось так стоїмо на порозі цього року. І, напевно, це теж нагода до того, щоб оглянутися назад, щоб подивитися на те, як було, як було в цьому році, яким завершується. Може, в нас теж були якісь очікування, плани, може, якісь не здійснилися, а якісь так. Можливо, в цьому році ми також відчуваємо, що щось вдалося або ні, і за щось хочемо перепрошувати. Це є теж така нагода, щоб озирнутися назад.
І, брати і сестри, Господь, котрий, власне, зараз нам дає цю можливість брати участь в Євхаристії, який також дає нам це слово під час цієї Євхаристії, немов би також таку певну підказку для нас на, <clears throat> на цей початок, на цей початок нового року, який вже через декілька годин ми, ми зможемо увійти. І ми чуємо теж про початок в Євангелії. Євангелист Йоанн каже нам, що в началі було Слово, і Слово було в Бога, і Богом було Слово в началі. І, звичайно, це начало, про яке говорить євангелист, то ми також перш за все розуміємо це начало, цей початок, який був ще перед створенням світу, перед віками, так? Тоді був Бог, тоді вже Господь був, тоді було Слово. І, Але цей початок – це також і той початок, який, який є кожного разу, коли починається щось, щось важливе, щось особливе. Це також початок дві тисячі двадцять п'ятого року, який сподіваємося, що Господь дозволить нам, власне, побачити. І Господь, немов би, нам дає цю вказівку, що щоб на початку, на початку цього року було з нами це слово, щоб цей новий рік, який входимо, він був сповнений Його присутністю, сповнений Ним, Богом, щоб цей рік був сповнений Ним. І щоб ми в цей новий рік увійшли, ну, так, наново, знову із Ним. Напевно, теж в багатьох парафіях, що особливо, ну, може, до війни був цей такий гарний звичай, що навіть опівночі, так, були, був молебень перед північчю, чи потім, власне, опівночі починався цей новий рік з Святої Меси. Може, зараз з огляду на комендантську годину не завжди є, є ця можливість, і не всюди є, те, є такий звичай. Але, власне, це був, це може бути такий теж конкретний знак нас, для нас до того, щоб, може не особ-, може не обов'язково чекаючи півночі, так, але навіть і зараз, власне, через цю Євхаристію, в якій беремо участь, чи цей молебень, який буде після Євхаристії, також такий молебень на завершення року, в якому ми будемо ввіряти теж Богу через наше прохання, через прохання, яке будемо заносити до Нього, немов би довіряти Йому, довіряти Йому цей наш рік, який розпочнеться, наше життя, нашу батьківщину, наших близьких, Щоб на початку, власне, був Бог, на початку було Слово, щоб наш погляд вперед, власне, був поглядом, в якому буде присутній Господь. Якщо озираємося назад, то, то цей погляд назад на, на те, що було, на те, що завершується так, цього року, це також є погляд, в якому Господь, знову ж чуємо сьогодні в Слові, що все через Нього постало, і без Нього не постало нічого з того, що постало. Можна би сказати, все те, що ми пережили, так? Все, все, всі ці дари, благодаті, перш за все, дар життя, який ми маємо зараз. Це все, власне, через Нього постало. Нічого ж з того, що постало без Нього, немає, не існує. І це, напевно, цей погляд, в якому Господь теж нас запрошує до такої вдячності, до того, щоб дякувати Господу за, за те, що Він був з нами протягом цього року, товаришував нам. І важливо, напевно, щоб ми в цьому погляді намагалися, власне, помітити, помітити, за що особливо теж хочу Богу дякувати. І, може, не завжди це є щось таке спектакулярне, велике, може, це є щось щоденне, звичайне. Але воно, Господь запрошує, щоб було сповнене цим вдячним серцем. Це також той погляд, в якому Господь запрошує нас до смирення, до того, щоб ми також ставали перед Ним смиренням, щоб ми також перепрошували за те, що, що в нашому житті не було згідно з цим задумом Бога. Цей погляд, який, яким озираємося на цю дорогу, якою ми пройшли. І нехай він, власне, буде сповнений цієї вдячності і цього смирення, цієї свідомості також того, що, що нічого з того, що, власне, ми прожили, не було без Божого діяння, без Божої присутності, без Божого супроводу разом з нами, що Бог завжди товаришував на дорогах нашого життя, і що Він хоче йти разом з нами, що Він хоче бути разом з нами. Тому нехай, власне, цей рік, який завершується, і цей рік, який хочемо вірити, що Бог допоможе нам війти і переживати, власне, буде сповнений цієї присутності Бога, цього Слова, Слова Божого, цього життєдайного Слова, який прагне нам товаришувати. Амінь.